Мер нагримав на чиновника, якого вже багато разів, так би мовити, звільняв і приймав знову на роботу. Але суть того, чому олександрійський мер насварив начальника управління приватизації міськради, дуже цікава. Найулюбленіша комісія мера, яку очолює колишній колега по комерційним справам, а потім і комунальному провальному реформуванні Анатолій Горошко, запропонувала в 4 рази зменшити ставку податку для комерційної землі. Найцікавіше те, що комісія з питань земельних відносин, архітектури, містобудування, раціонального використання природних ресурсів, де головою і є Горошко Анатолій Олегович, сформована в більшості з тих, хто має причетний до мера бізнес. Екс-зять і монополіст з автоперевезень Віталій Проквас, підприємець Федір Шмаков та Микола Рожков. Чимало підрядів у них теж пов'язані з бюджетом. Володимир Суботін, підлеглий мера, директор комунальної друкарні, де, до речі, не друкується жодної газети. Тетяна Петренко, керівник школи, прямо залежна від рішень мера. Так от, ця весела кампанія вирішила зменшити в 4 рази, тобто на 400%, рівень платежів за комерційне використання комунальної землі. Цікаво, що такий радикальний крок у зменшенні надходжень до бюджету у часи не стільки складних економічних умов міста, скільки в часи військової агресії видається принаймні дивним. Але ще більш пікантним моментом є те, що чимало тих, хто є членом цієї депутатської комісії, має прямий зиск з цього рішення, причому у десятках тисяч гривень. На засіданні виконкому проект рішення вирішили не приймати, але мер навіть не знав, що улюблена його комісія так вирішила обібрати заплановані мером видатки.
Постійне користування у нас землі комерційного використання було 12%, ну, завеликі. Запропонували на 2015 рік зробити в розмірі 3%.
Это кто запропонував?
Комісія з питань земельних відносин.
Какая?
І землі транспорту встановити в розмірі.
Понимаете, мне это надоело, Людмила Владимировна. Значит, комиссия, мы рассматривали, члены виконкома, этот вопрос, потому что ты выносишь его на виконком, а?
Тільки винесли, Степан Кирилович, на виконком.
Нет, так поди, я его не видел, этот проект решения, Людмила Владимировна не видела, другие члены виконкома не видели. Ты сразу выносишь сюда его. Я не понял, что это такое?
Поки бюджет, такий урожай, да, Олександр Павлович? А вечором не можемо знайти.
Сколько можно уже делать замечания на заседании виконкома, да? А потом все шишки летят на нас. Сидят коррупционеры, все, мы ни слухом, ни духом, один ты командуешь всем управлением.
Винним у тому, що депутати без мера так обирають бюджет, вирішили зробити начальника управління приватизації, який постійно є крайнім, але який в черговий раз після нового зняття стружки залишається на своїй посаді. Цікаво, що опальний проект, як кажуть, сплив на поверхню на наступний же день і був ухвалений вже сесією міськради. Мер свого підлеглого вже не критикував, а навпаки нахвалював.
Значит, мы устраняем несправедливость.
Ймовірно, дружні комерційні зв'язки зіграли свою справу, бо навряд чи тоді б міський голова в обхід всіх можливих норм законодавства заднім числом приймав би таке рішення, яке впливає на бюджет.
Отже, як повідомили нас зі слів, комерсанти з оточення мера отримують бажану їм знижку.
Пропонується у постійному користуванні, якщо це землі комерційного використання, поставити ставку 3% на 2015 рік і дещо зменшили постійне користування землі промисловості. Пропонується 1% під виробничими будівлями 1%, і землі транспорту і зв'язку пропонується із 6% зробити 3 у постійному користуванні. <clears throat> Землі технічної інфраструктури з 3 зробити 1, і інші землі з 3 зробити 1. І також пропонується по праву власності, це по земельним ділянкам, які вже викуплені суб'єктами підприємництва, <clears throat> встановити ставки: землі комерційного використання 1%, землі промисловості 1%, під виробничими будівлі 1% і землі транспорту, громадського призначення, землі технічної інфраструктури і інші землі в розмірі 1%.
Нагадаємо, історія встановленням рівня ставок земельного податку вирішилася, кажуть, на колінах. Міська влада тоді прийняла рішення щодо нових місцевих податків, не обговорюючи його і зважаючи тільки на власне розуміння того, що таке є податок.